Була коханкою та особистим лікарем Олександра Лукашенка, а згодом народила йому двох синів. Одного з них, Миколу, білоруський диктатор демонструє усьому світові, а іншого, Матвія, ретельно ховає та навіть змінив хлопцю прізвище. Хто така Ірина Абельська, яку роль жінка відігравала в житті Лукашенка? За що він жорстоко побив свою коханку? Чому вони сховали другу дитину від очей громадськості та чи дійсно Миколу готують до президентства в Білорусі? Колишня особиста лікарка Лукашенка та мати його молодшого сина Миколи. Саме Микола з дитинства супроводжує батька на офіційних заходах і міжнародних зустрічах. Він став так званим талісманом диктатора, а російська та білоруська пропаганда формують образ Лукашенка-молодшого як ідеального у всьому красеня сина, готуючи його до майбутньої президентської ролі. Цього, ймовірно, хоче і сам Лукашенко. Адже, на думку спостерігачів, старий диктатор уже близький до втрати контролю, і Кремлю потрібна відповідна заміна. Та про матір Колі Олександр Лукашенко публічно майже не говорить. Офіційно повідомлялось лише про те, що вона лікарка. За версією, яку активно поширюють білоруські опозиційні медіа, нею є 60-річна Ірина Абельська. Проте її роль у вихованні хлопця лишається загадкою. Відомо лише, що про життя власного сина жінка дізнається з публічних джерел. Хто така Ірина Абельська та що про неї відомо?